США не виключають війни з Іраном, аби не допустити його ядерне озброєння, передає Велт. Як заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, аби попередити це, Америка тримає всі варіанти на столі. Водночас, за його словами, Вашингтон досі віддає перевагу дипломатичному шляху. У нас має бути якась форма контролю над новою післявоєнною Російською Федерацією, щоб те, що сталося з Україною, більше ніколи не повторилося, заявив голова Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. В інтерв'ю виданню «Віртуальна Польська» він зазначив, що відбудова стосунків із Російською Федерацією – це буде дуже важкий процес, і додав, що наразі завдання України – це системне та державне ослаблення Російської Федерації. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Південну Корею збільшити військову допомогу для України. Кілька союзників по НАТО, які мали політику ніколи не експортувати зброю до країн, які перебувають у конфлікті, змінили цю політику зараз, акцентував Столтенберг і додав, що Альянс хоче допомогти впоратися з глобальними загрозами шляхом розширення партнерських відносин в Азії, пише Reuters.